Сьогодні ми поговоримо про засновницю міста Рівного Марію Несвицьку. Марія Несвицька, справжнє ім'я Марія Степанська, дата народження невідома. Марія була княгинею з династії Рюриковичів, власниця Рівного з тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року. Бабуся дружини князя Константина Івановича Острозького, Тетяни Семенівни з Гольшанських.
Рівняни відзначають сімсот сорокаріччя свого міста, повертаючи з небуття постать його засновниці, княгині Марії Несвицької, встановивши у дві тисячі шостому році пам'ятника Несвицькій, який височіє в ротонді у центрі Рівного.
Хтось дуже мудрий розташував наше місто на перехресті європейських шляхів в Україну, що донедавна казали рівняни, не знаючи майже нічого про те, що засновницею Рівного стала легендарна жінка.
Про Марію Несвицьку маємо досить скупі відомості. Знаємо, що вона була донькою луцького воєводи, а її чоловік, волинський князь Несвицький, загинув після бою з татарами, заповівши свої маєтності дружині та доньці. Княгині Марії Рівне дісталось у спадок після смерті її чоловіка, князя Семена Васильовича Несвицького, представника Волинської княжої династії Несвицький. Той, володіючи Рівне з тисяча чотириста шістдесят першого року, маючи інші поселення, нічого пам'ятного не зробив для рівненського маєтку. Після смерті чоловіка невимовні страждання княгиня змогла перебороти завдяки вірі та справі, яку започаткувала. У неї виник задум збудувати в одному з поселень замок і місто на вигідному торговельному шляху і вибороти для нього магдебурзьке міське право. Успадкувавши село у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році, увагу спрямувала на Рівне, наполегливо його облаштовує. Її вразила спокійна тоді багатоводна річка Устя, на якій було кілька островів. На одному з них власниця Рівного вирішила спорудити фортецю, нині район стадіону «Авангард». Незабаром був споруджений замок з дерева, обнесений земляним валом. Княгиня перенесла свою резиденцію до Рівного та стала іменувати себе Марією Рівненською. Тоді Рівне нагадувало трикутник, вулиці розходились у три боки. У Рівне можна було в'їхати з київського боку, з Острозької дороги чи Дубенського шляху. Тих часів символ міського герба – брама, відкрита для в'їзду на три боки.
Таких сподвижниць у середньовіччі було зовсім небагато. Перша – засновниця Острозької академії Гальшка Острозька, друга – Марія Несвицька, яка побудувала, заснувала місто.
Головний архітектор Рівного Микола Пасічник зізнався, мрію про увічнення образу Несвицької він плекав із того часу, як дізнався про цю історичну постать. Померла Марія у тисяча п'ятсот вісімнадцятому році. Перед смертю княгиня передала управління маєтком своїй єдиній внучці Анні Тетяні, дружині великого гетьмана Литовського Константина Івановича Острозького. Тому володіння князів Несвицьких як посаг були приєднані до величезних маєтностей Острозьких. Несвицьку повертають рівнянам митці. Портретів Несвицької не збереглось, тож скульпторові Володимиру Шелудько довелось звернутися до середньовічних гравюр. Художники мріють здійснити розпис ротонди у сквері Несвицької. Фрески розповідатимуть про знакові події в житті міста.